Як трансформувати негативну енергію в позитивну? Ну, наприклад, коли ви з кимсь із своїх знайомих ділитесь своїми планами на майбутнє, наприклад, ви хочете купити дорогого класу авто, або якийсь дуже гарний будинок, квартиру, або ви хочете просто зробити собі якийсь, покращити здоров'я, да, десь відпочити. І людина не дуже така рада за вас, і вона дуже вам заздрить в цей час. Що вона посилає вам? От ви поділилися своєю мрією, а вона вам відповідає, що не на часі, не зараз, що ти там собі думаєш, як ти це купиш автомобіль, що тобі на цьому погано їздить, на якому ти вже їздиш, або що в тебе погана квартира, на що тобі будинок. Ви знаєте, і в цей час вона хоче вас зурочити, вона вам заздрить, вона посилає вам дуже багатий шмат енергії, тільки вона посилає її в негативному стані. Енергія сама не має позитивного або негативного окрасу, да? Вона просто енергія. І те, як ми її сприймаємо, якщо ми її сприймаємо в негативному інтерпретації, то тоді вона нас руйнує зсередини. Но ми ж самі собі власники, так? І ми можемо зробити своєю енергією, яка до нас приходить, любу трансформацію. І цю людину, коли вона вам так заздрить і так говорить не дуже добре, ви просто трансформуєте цю енергію в позитивну, подумки ви кажете собі: твоя енергія мені во благо, мені во благо, твоя енергія на мою мрію, про яку ви мрієте мрію, на оцю, на авто, на будинок, на відпочинок, ще на щось дуже гарне. Тобто не злякатися в цей час, а саме сказати: твоя енергія мені во благо. І все у вас буде добре. Тобто це огромний шмат енергії, ви берете просто собі в свій гаманець, і у вас він просто квітне. А та людина просто злилася, і вас це не повинно турбувати. Вас повинні турбувати тільки ви і ваші енергії.